Синодальні слухання. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі! Запрошую вас у цю неділю до синодальних слухань. Після Божественної літургії у нас будуть організовані синодальні групи. Це дуже важлива справа, бо хочемо пізнати, що саме Дух Святий хоче промовити через кожного з нас до нашої церковної спільноти. Нам буде запропонована тема і будуть запитання, які мають на меті спонукати нас до роздумів, а потім до ділення у групах. ЧИТАННЯ. Євангеліє від Матея, 8 глава, 5 по 13 стих. Одного разу, коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: «Господи, слуга мій лежить удома розслаблений і мучиться тяжко». Ісус каже до нього: «Я прийду і оздоровлю його». Сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, щоб ти ввійшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому, і він іде, і тому ходи, і він переходить, і слузі моєму зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зо сходу і заходу і засядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою». І слуга видужав тієї ж години. Тема: СЕРЕДОВИЩЕ ВІРИ чи НЕДОВІРИ. Вступні роздуми. Дорогі браття і сестри у Христі, уривок Євангелії від Матея нам розповідає про те, як римський сотник просив Ісуса про оздоровлення свого слуги. Ісус зцілив слугу, навіть не бачивши його. Все сталося на відстані, бо сотник показав велику віру, довіру до Христа. Сотник, визнаючи свою недостойність, пояснив, що він все життя прожив у середовищі великої довіри, послуху.
Кажу цьому, і він іде, і тому ходи, і він переходить. І слузі моєму зроби це, і він робить. Мабуть, єдиний раз, коли слуга не послухав сотника, це було тоді, коли занедужав. Складається враження, що сотник прийшов до Христа, щоб відновилося гармонійне життя. Щось може змінити людина, але є те, що може змінити тільки Бог. Це спонукає нас до роздумів над нашим церковним життям, над життям у наших сім'ях. Вражає, що римський сотник мав велику віру, і пояснення цьому є те, що він жив в середовищі віри. Тут важливо поставити самим собі питання, а в якому середовищі живемо ми? Чи наші церковні спільноти є середовищем віри, де би основою наших стосунків був взаємний послух? Що ми робимо для того, щоб таке середовище віри було у нас? Інколи ми чуємо, як люди складають такий неписаний договір між собою, кажучи: ну, послухай мене, і я тебе колись послухаю. У церкві та в сім'ї такий договір має бути завжди, тобто це має бути стиль життя взаємного слухання. Наприклад, наше церковне братство має три основних правила. Одне із них – це правило взаємної допомоги. Воно звучить так: з радістю допомагати ближньому та приймати допомогу від ближнього. Віримо, що це допоможе творити середовище взаємної довіри. В синодальних слуханнях групах маємо таке завдання. Запрошуємо поділитися історіями про взаємну допомогу. Чи ви мали можливість жити в середовищі взаємної довіри? А може, ви жили в середовищі, де не було довіри, допомоги? Яким був ваш стан душі? Як життя в середовищі людей впливає на стосунки із Богом? Чи ви бачите взаємозалежність? Як, наприклад, це було у сотника. Довіряєш людям, яких бачиш, і тоді легше довіритись Богу, якого не бачиш. У цей нелегкий час для всіх нас ми очікуємо ваших порад. Що ще треба зробити для того, щоб наші церковні спільноти були ще більше середовищами віри? Що треба зробити, щоб не було вже більше місця для непорозумінь, пустих суперечок, протистоянь, байдужості, погоршення?
Можливо, ваше рішення стати членом чи продовжити ваше служіння в церковному братстві і взяти активну участь у церковному житті допоможе покращити наше духовне і пасторальне життя. Отож, що Дух Святий хоче промовити через тебе, через всіх нас до церкви?